Мені подобається табір «Юність» тим, що тут нові знайомства, багато цікавих людей, багато спеціалізацій, де я змогла заробити десять нашивок, на- е, класні наставники і інструктора.
В таборі мені подобається, що можна тут дуже багато навчитися, знайти собі нових друзів, познайомитися з кимось новим.
Батутом.
Мені все сподобалось, кожна спеціалізація була особлива. Я навіть не знаю, що найкраще.
Саме більше мене вразило, що дядя Ігор Тимко цього року зробив басейн, три батута і будиночки, в яких ми зараз проживаємо.
Звичайно, подобається, я тут вже дев'ятий рік. Якби я відпочивала, то б сказала, що мені подобається переправа, можливо, мені подобаються там спеціалізації, але я скажу як координатор, мені подобаються діти. Я працюю для того, щоб вони завжди посміхалися і поїхали з табору і взяли для себе щось нове, щось цікаве.
Гори, свіже повітря, хороші друзі, приємне спілкування.
А в таборі мені подобається дивитися, як діти впродовж п'ятнадцяти днів змінюються, залишають якісь негаразди, починають дружити, привикають жити без мобільних телефонів, співають пісні. Особливо мені приємно, коли весь табір, а це триста сімдесят вихованців, зараз можуть співати там якусь пісню. Це наскільки великий хор, що здається, що його чути на пів района.
Найбільше те вразило, що у нас відпочиває багато дітей. Це дуже добре, діти вчаться, діти здружуються, діти багато пізнають. Сподобалося, що тут було велике хрещення, що було посвячення.
Привіт, мене звати Рім, я, мені дванадцять років, я з села Ренгач. Я приїхав в табір, щоб відпочити, здати нові спеціалізації, побачити нових наставників. Мені в таборі саме більше сподобався вчорашній день, коли приїхала пожарна до нас і тушила вогонь.
Ну, найбільше запам'яталося те, що ми очікували двісті п'ятдесят чоловік, а їх виявилося на двісті з гаком більше.
Найбільше вчорашній день, коли ми мили посуду.
Слідопити – це люди, які відслід... відсліджують якби, сліди Христа і вивчають Біблію.
Слідопитом виконувати Божі накази, йти за Божими слідами, розшукувати їх, допомагати один одному і служити Богу.
Наслідувати Боже Слово, йти по його слідах і подавати іншим примір слідопитів.
Це бути прикладом для цих дітей, зробити їх солдатами Ісуса, щоб вони ніколи не залишили церкву, залишилися вірні родичам церкві і Богу.
А для мене слідопитство – це в першу чергу зростати фізично, духовно, інтелектуально, а разом з тим дотримуватися тих правил і законів, які є в слідопитів, це починати день з читання Біблії, молитви, чесно виконувати свої обов'язки, піклуватися про своє тіло, бути правдивим, ввічливим, слухняним, з благовінням ставитися до богослужіння, жити з піснею в серці і виконувати Боже веління.
Бажаю всім їхати в табір кожного року, не сидіти вдома, завжди їдьте кудись і їдьте в такі табори, як цей табір, це найкращий табір.
Щоб заохочували дітей далі на слідопитське служіння.
Діти, які в таборі, вони вже чули про Ісуса. Мені дуже хочеться, щоб ці діти ем, зрозуміли на по повному, як то кажуть, на сто відсотків, що таке Ісус і чому Він помирав, і за кого, і чому, і що це коштувало йому, і щоб вони дійсно усвідомили, що їхнє життя – це не просто іграшки, табір, вийти заміж, утворити сім'ю, дожити до старості і померти, що це стоїть щось більше за цим.
Якщо ви ще не були в нас в таборі, завітайте чи в зимовий, чи в літній табір. Якщо ви навіть і були, все рівно приїжджайте ще, адже кожного року у нас будуть нові можливості, нові програми, нові спеціалізації, нові активіті, які будуть захоплювати вас і ваших батьків, ваших близьких, рідних, друзів.
Я хочу, щоб вони всі ставали слідопитами і були в тих клубах, які є в їхньому місті чи селі.